Тато, я давно хотіла тобі сказати, що мені дуже не вистачає твоєї підтримки, коли ти приймаєш те, чим я займаюсь, і захоплюєшся моїми досягненнями, тим, що я створюю в своєму житті. Мені не вистачає від тебе прийняття і розуміння, що я можу бути такою, яка я є, ні під кого не підлаштовуватись і не бути такою, якою ти хочеш мене бачити. Я можу бути такою, якою я хочу, як відчуваю, якою мені здається буде краще, а не відповідати твоїм уявленням в голові, якою я маю бути.